Звучало багато звинувачень в тому, що я була несправедлива, ви ж, не називаючи моє ім'я, писала більшість цих листів я. Тому, я думаю, я маю право зараз відповісти і так само намагатись знайти з вами спільні точки дотику. Отче Михайле, ви сказали щойно, що ми розділили цю громаду. Але правдою є те, що не ми розділили цю громаду. Цю громаду 30 років поспіль розділяла Росія. В мові, в вірі, колотячи оцю всю ситуацію і натравлюючи нас один на одного. І ви, напевне ж, бачили і чули, що не одного разу до вас приходили ваші прихожани. Було таке, які говорили: «Отче, війна, Буча, Ірпінь. Чому ми не переходимо, чому ми не йдемо від тієї церкви?» Було таке, отче Михайло?
Ні, не було. Ніхто мені не сказав ні слова.
Отче, це неправда, тому що ті віряни, які перейшли до нас так само, до нас зараз з вашого храму, вони говорять, ми підходили до отця Михаїла і не один раз йому говорили: «Отче, давайте перейдемо, чому ми нічого не робимо?» І ці віряни, коли була Пасха, ви бачили, куди вони пішли. Вони серцем своїм, вони душею своєю показали вірність Україні. Далі. Ви говорите, ну, почали ви з того, що ви розділяєте. Далі Анатолій Петрович сказав, що він не визнає рішення цих зборів. Все це виглядає, знаєте, на таке затягування, на те, що ми будемо стояти на своєму, і от оті 47 чоловік, яких ви вписали, до речі, один ви ставите підписи під всіма протоколами. Ті люди, які вам радять зробити так чи інакше, вони підписи не ставлять. А тому відповідальність на вас.
Всі поставили, всі відповідально поставили.
Я до чого веду? От ви дали нашій обласній адміністрації перелік, вірніше, протокол зборів, де було 47 людей, і перерахували цих людей. Як фіксовані члени, мовляв, вони будуть вирішувати долю всієї 20-тисячної громади. А скажіть, будь ласка, от хто чув про ці збори? Тому що я питала в тих людей, які туди до храму ходили, вони всі як один сказали, ми не чули про такі збори. Так само, як ми не чули про інші збори. То ви нас сьогодні закликаєте до любові, закликаєте до правди, а насправді ви робите зовсім інше.
Що зовсім інше?
І дозвольте, я закінчу. От сьогодні ми тут намагаємося шукати якісь точки дотику, де молитися, як молитися, як обрати наступних наших засновників цієї релігійної громади. Звісно, збори будуть. І, звісно, вони будуть відкриті. І ми запрошуємо всіх абсолютно вірян, які сьогодні ходили до того храму, ще раз поглянути на цю ситуацію саме з точки зору любові до України.
Саме з точки зору любові до України. Коли малюють зет-храми і молиться православна церква, як вона називає себе Руська, за те, щоб вбивати наших хлопців, благословляє на це, а ви продовжуєте, у вас же ж, це ж державна комісія встановила, це не я так придумала, що сьогодні з Вселенським патріархом ви з'єднані тільки через Руську православну церкву. То які у вас є підстави сьогодні так продовжувати цього триматися? Чому ви, як щирі українці, якщо ви говорите, дійсно не йдете на зустріч і не кажете, давайте ще раз всі разом зберемося, давайте ще раз проведемо ці збори, і давайте ми не будемо шукати приміщення, де нам ще помолитися, давайте ми будемо молитися всі в цьому храмі, але молитися за Україну, з Україною і з автокефальною українською церквою. Вселенського патріарха ви взагалі як до нього ставитесь? Це для вас хто?
Ну, патріарх, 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 патріарх Вселенський.
Вселенське православ'я. Ну так якщо це Вселенське православ'я ви шануєте і знаєте, що Томос наданий саме ним, то може вже час перестати називати розкольниками інших людей.
А коли я називаю?
Сьогодні ну це ж звучить наратив російський, що розкольники, ну ваші навіть віряни там в коментах пишуть, що розкольники, розкольники. Може, треба припинити це, а навпаки, от дійсно піти на зустріч один одному. Нам нема чого ділити, ми всі станемо перед Богом отам і будемо кожний за себе давати відповідь. Нам ділити немає чого. І тільки Господь знає щирість наших намірів, щирість нашого серця і те, куди ми віримо і чи не віримо. І тут обманути нікого не вдасться. Тому я закликаю саме до такого вирішення, до реального єднання. Не збирати зараз отам бабусів біля храму, щоб вони демонстрували, що вони ображені, що їх виганяють. Ніхто їх нікуди не виганяє. А дати можливість дійсно здійснити цей перехід, який триває по всій Україні сьогодні. І це вже безповоротній процес, він уже нікуди не повернеться. Так воно буде. Допоки отут у нас буде залишатися хоч малесенька крапля, яка нас пов'язує через православ'я, через мову, через що-небудь з отим катом, росіянином, доти порядку не буде, це їхнє завдання. Як ви не можете цього зрозуміти, що саме оце проти цього ми не проти вас, ми не проти вашої віри. Ми проти того, ми всі в одного Бога віруємо, ми проти того, щоб тут не залишилось нічого російського, щоб більше ніхто не возив в Сєвєродонецьк ніяких людей, щоб ніхто більше на антимайдани нікого не вивозив, щоб не здійснювали колотнечу. Те, що сьогодні от пропонується, це саме продовження тієї колотнечі. Кому вона потрібна? В мене все.
Можна.
Я оце чую, давайте разом молитися, давайте, чого ми розділяємось. Пожалуйста, приходьте в наш храм. Давайте будемо разом молитися. І не треба відбирати у нас нашого храму. Те, що воно за нами закріплено, воно наше. Для чого, щоб молитися, вам треба захватити оцей храм і передати майно. Все наше вам передати. Для цього не треба нічого. Приходьте, моліться. Пожалуйста, ми раді будемо, що ми всі разом будемо молитися. Ви цього не хочете. Ви хочете, щоб забрати майно і приходили, я не знаю, що ви. Коротше, ви хочете наш храм забрати. Це вже всі давно із інтернету, всі це читають, це знають. І потім, що оце почалось, з чого все почалося? З чого все почалося? Що ви виставляєте нам вину, що ми Московський патріархат, МП. Де у вас підстави для цього? Як ви можете доказати? Просто на словах, що ви московський. Откуда вам це хтось внушив оцю мисль, московський? Ні по документах нема московських. Ми такі самі граждані України, як і ви. Точно такі. Правильно казав Анатолій Петрович, паспорти у нас у всіх однакові. Значить, нема МП ніде, ні по документах. А цей слух, що пустили люди або тим, кому це вигодно, це він і продовжує працювати, як то кажуть. І він працює і працює, цей слух. І на основі цього ви починаєте розвивати свої дії, захвати. Ви нарушаєте первим ділом 10-ту заповідь Божу. А що в 10-й заповіді Божій написано? Не пожелай дому брата свого, ні имущества його, нічого. А ви пожелали. А ви пожелали. Зачем для того, щоб молитися, треба захвачувати имущество і храм? Приходьте, моліться. І потім, ви молитесь до цього в своєму храмі, ми в своєму. Ви спокійно молитесь, ми спокійно молимось. У нас по всій Лохвиці оцих дуже багато молельних всяких домів. Там люди теж молять. Ми їх не займаємо, вони нас не займають. От чого почалася колотнеча? Це політична, понімаєте, отака іде завдання політичне таке.
Я перезвоню, бо я на нараді.
І ви під ці політичні завдання ви починаєте оце громаду свою.
Хорошо? Давай.
Яка громада? Підождіть, ви зібралися там в будинку культури 400 чи 500, я не знаю, скільки там підписалось, да. Але хай нас буде і 20, не треба нам 400. Но ми молились своїми храмами. Хай нас буде і 20. Ми своя політична, ми своя релігійна громада. Ви своя, якщо ви відділились. Пожалуйста, займайтесь своїми Своїми там бажаннями, що ви хочете, щоб у вас було, щоб у вас люди, хоч ми не проти, щоб до вас ходили люди. Тільки нас не трогайте. Давайте в спокії будемо. Був спокій, був мир до цього, був мир. Чого оце почалась колотнеця? Чого? Це по якомусь завданню? Не просто так. От люди взяли і давайте ось це. Понятно, що засоби масової інформації працюють, дуже хорошо працюють, вони розжигають оце противостояння. Мало того, що війна йде, що ми страждаємо від окупантів, так у нас всередині держави ще окупанти. Окупанти, які хочуть захватити всі храми Української православної церкви, тобто УПЦ. Ми з самого початку Українська православна церква, не Московського патріархата, нема ніде такого. Ні в документах нема, ні насправді такого нема. Ми відділені, давно відділені. Так
Чому ви не